Дочекались нової партії. Дивіться, дуже багато отримали. У нас стандартні штори триста десять на тридцять, двісті штук прийшло. Дуже гарна якість. Трубки на преднатяжителі м, е, хромові, п'ять штучок всього прийшло. Е, чотириста на тридцять. е, Довгі, такі як стандартні, оригінальні довгі, чотириста на тридцять. десять штук всього прийшло. Е, Шторки в нас е, двісті вісімдесят на двадцять п'ять. Теж оригінальні. двадцять штук прийшло. Е, конектори жовті, двісті штук прийшло. Хомути під двадцять п'ятий піропатрон е, двісті штук прийшло. Ще ось такі в нас, це в нас шторки або коліна там на джо, на доджі такі бувають. двісті сорок на тридцять. Прийшло п'ятдесят штук, тридцять продані, двадцять залишилося. Тому у наступному відео покажемо ще ще в нашій великій розпаковці. І в нас ще прийшли сьогодні товари, тому всім гарного дня. Р Б К Д, замовляйте саме у нас подушки безпеки, піропатрони, накладки і комплектуючі.